Вітаю всіх у мене на каналі. Сьогодні буде огляд на подібні страви українських брендів туристичної їжі. Це в нас ЇDLO харчо грузинське з індичкою, 100 пудів харчо з яловичиною, харчі 100% сублімат суп харчо з телятиною, солодким та гострим перцем і James Cook бограч. В нього не було харчо, ми взяли щось подібне, подивимося. Для цього нам потрібно закип'ятити купу води. Що, почнемо. Як виглядають вони всередині? Тут є вологопоглинач, обов'язково його витягуємо. Розправляємо пачку. Ось такий вигляд має, тут є мітки. Бачимо тут, що перець, рис, кусочки м'яса, якісь приправи на дні. Наливаємо по мітку 4. Де у нас четверта? Ще
Серединці в тебе намальовано. Гор, на гору.
вся вода пішла. Ну, десь ось так. Треба перемішати, закрити і зачекаємо. Наступне в нас піде від харчів сублімат суп. Тут також є поглинач вологи. Це не спеції, не перепутайте. Всередині бачимо також м'ясо, якісь помідори, перець, мабуть, рис.
І трави, спеції. Помітка, доки заливати тут 300 мл. Наступним у нас йде від Сто Пудів харчо. Він у нас самий дешевший. Всередині ми бачимо рисові пластівці, якісь кусочки м'яса, кусочки моркви, приправи. Його по кількості найменше. Позначки ось тут ззаду. І ми маємо налити до відмітки 7. Майже повний. І чекати 3-5 хвилин. Остання страва в нас від James Cook. Це буде бограч. Ще раз нагадую, що не було на момент зйомки відео в компанії James Cook чогось подібного до супу харчо. Ми вибрали, так як він гострий, вибрали бограч. Тут є поглинач вологи. Ось так він виглядає всередині. Теж бачимо якісь пластівці. М'яса практично не видно. Видно якісь цибулі трошки, приправа.
Для приготування цієї страви потрібно додати 300 мл окропу. Мітки я не бачу ні зсередини, ні ззовні. Тому будемо на око. А на око воно завжди получиться не дуже. Ну, долив десь до середини пакету. Перемішуємо, закриваємо і чекаємо 5-6 хвилин. Ну що, розпочинаємо дегустацію. Першим у нас буде ЇDLO, воно готувалось 10 хвилин. Тож треба ще показати, як воно виглядає всередині, так? Мабуть. Це жах. <laughs> Ну, на запах дуже виразно чути перець. Цей болгарський, мабуть, чи який. М'ясо, мені здається, що йому ще треба постояти. Що воно ще не розпарилося. Хоча воно вже в нас стоїть більше, ніж хвилин 10. Смак я відчуваю тільки перцю, якого я, на жаль, не люблю. Але в цілому їсти можна. Ну, по ціні воно досить дорого коштує, як на мене. Поки що висновки не будемо робити. Спробуємо інші страви. Наступні харчі ми заливали. Вони потребують найбільше часу. Ну, але це 100% сублімат. 20 хвилин їм потрібно, щоб заваритися.
От бачимо м'яско. Ну, я скажу, що тут, напевно, м'яса більше, ніж в їдлі. Тому що яку би ложку я не зачерпнув, вона з м'ясом, а там його ще треба пошукати. Ну, на запах воно вже таке більш апетитно пахне. Ну, тут дійсно м'ясо як свіже. Досить цікавий смак. Не такий овочевий, як в їдлі. І, мабуть, що все-таки віддалено нагадує харчо. По ціні він приблизно такий самий, як ЇDLO. Можливо, там чуть трошки дешевший. Але нагадаю, що це 100% сублімат. Тобто це варений сублімований рис, сублімована варена телятина, цибуля смажена, картопляні пластівці, перець червоний та гострий чилі сублімований, перець червоний солодкий, томатний порошок, часник, петрушка, сіль. Гострота відчувається. Наступним у нас буде від 100 пудів харчо з яловичиною. Там м'ясо у вигляді фаршу засушеного. На вигляд от якийсь бульйончик. Але на дні плавають пластівці рисові, м'ясо. На запах чути приправами, щось подібне до кухарика. Да, це бульйон по факту. Насичений бульйон. Ну, тут немає стільки овочів, як в їдлі і в харчо. Але, ну, набагато смачніше.
Набагато вираженіший смак. Я б сказав, що навіть трохи засолоний. Але враховуючи його ціну, напевно, в 3 рази дешевше. Ну, коротше, до десь приблизно долар чи євро. Певно, євро коштує. Там майже всі страви стільки коштують. Дуже смачний суп, мені подобається. Легенький бульйончик. По калоріях, мабуть, в кінці буде вставочка. По калоріях, по кількості готової страви, по вазі сушеної страви, по енергетичних цінностях, мабуть, також в кінці буде. Або останньою стравою у нас буде James Cook бограч. Перець. Ми його бачимо зверху. Так само ж ті ж самі пластівці. Пюрешка якась на низу. Ну, по смаку трохи нагадує, мабуть, харчо. Також гостренький. Присутній фарш. Мабуть, з того всього найвираженіший смак в 100 пудів. По м'ясу і по, мабуть, консистенції всій. Найкраще, напевно, харчо для мене. Харчі, так. ЇDLO, не знаю. Ну, теж непоганий, але далеко від харчів і 100 пудів по смаку. Так, там є цілі овочі кусочками по бограчу. Ну, це, мабуть, щось середнє між цими двома і їдлом. Дякую за увагу.